Добрий день, з вами Олександр Tilistyak і пропонується розв'язання завдання з приводу відшукання параметричних рівнянь поверхні. Ліва частина нашого рівняння поверхні повторює канонічне рівняння одної з гіпербол. І щоб досягти рівняння гіперболи, можна z розглянути як параметр. Тоді рівняння набуде вигляду х квадрат розділено на чотири зет квадрат, відняти y квадрат розділено на z квадрат дорівнює один, у припущенні, що z не дорівнює нулю. Рівняння такого вигляду х квадрат мінус y квадрат дорівнює одиниці охоплюється наступними параметричними рівняннями. Х дорівнює косинус гіперболічний t і y дорівнює синус гіперболічний t. Насправді ці рівняння охоплюють тільки одну вітку гіперболи. Повністю гіперболу будуть охоплювати, якщо розглядати два рівняння для х із плюсом і з мінусом. Тому в такому розумінні ми розглянемо квадрат, який є в першому доданку, а саме він є квадратом х розділено на два зет, і квадрат у другому доданку, а саме він є y розділено на z. Тоді наші параметричні рівняння набудуть вигляду х розділено на два зет дорівнює плюс або мінус косинус гіперболічний t, і y розділено на z дорівнює синус гіперболічний t. Тоді ми можемо домножити на два зет перше рівняння на z друге. І може так виявитися, що тепер z може дорівнювати нулю. Проаналізуємо, що станеться у цьому випадку. Якщо z дорівнює нулю, то за нашими рівняннями x і y дорівнює нулю. Тобто, коли z дорівнює нулю, із наших рівнянь випливає, що x дорівнює y і дорівнює нулю. Натомість, якщо z дорівнює нулю у цих рівняннях, у цьому рівнянні, то маємо рівняння х на два мінус y на х на два плюс y дорівнює нулю.
Значить, тоді y буде дорівнювати плюс або мінус x розділено на два. Це пара перетинаючихся прямих. Так що наші параметричні рівняння їх не охоплюють. Тому дві прямі не будуть охоплені цими параметричними рівняннями. Це треба розуміти, але їх використовувати для іншої частини поверхні можна. Які значення параметрів? Z у нас виявився параметром, він може приймати всі дійсні значення. І в рівняннях, де косинус і синус гіперболічний, тут я зробив помилку, t приймає також довільних значень. Отже, звернемося тоді до GeoGebra для побудови поверхень. Спочатку за заданими в умові рівнянням одним. Поверхні можна побачити, якщо подивитися на три де графік. Отже, можна пізнати у цій поверхні конус. Задамо дві інші частини з плюсом і мінусом, які ми одержали з параметричних рівнянь. Команда GeoGebra Surface. В аргументах вводимо вектор, що визначає довільну точку. Х його визначається знайденим нам рівнянням два. Z не будемо використовувати, бо позначається координата кожної точки має таку. Щоб не було конфліктів, виберемо позначення іншого параметра, ну, наприклад, U. Далі йде косинус гіперболічний за знайденими рівняннями. Тут є такий встроєний. І так само введемо те, як у наших рівняннях було. Другий параметр Z синус гіперболічний, ми пишемо U. І третій параметр U, то що є Z. Далі через кому вказуємо назви параметрів і межі, з яких вони починаються і закінчуються. Система обмежена, ну то треба вказувати скінченні проміжки. Я подивився від мінус двадцять п'ять до двадцять п'ять, якраз хватає, щоб дати представлення. Отже, те так само всю числову пряму має пробігати. Так само вводимо. Отже, бачимо, що рівняння при плюсі і при мінусі будуть давати відкип при фіксованому Z. Ну, отже, у нас будуть такі частини виходити. Тут внизу він не до кінця, по якимось причинам, там із обчисленнями, напевно, пов'язаних. Змалював, бо прикрився з поверхню. Так можна від, відкликати цю поверхню.
Може, тут не повністю він закритий. Ну, ми розуміємо, як би він далі поводився, якщо б межі не були лімітовані. Розглянемо другу частину, яка відрізняється тільки знаком першого, першої координати. Після введення отримуємо другу частину тої самої. Можна подивитися, що коли z дорівнює нулю, отут у нас явно вимальовується відхід від пари прямих. Y дорівнює плюс-мінус х на два. І повернемо другу поверхню, щоб подивитися, що вони зливаються. Дякую за увагу, успіхів!